двадцятого жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Це найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Щорічно в Україні фіксують майже п'ятнадцять тисяч нових випадків хвороби. Кожного року від цього виду онко помирають сто двадцять п'ять тисяч жінок. У дві тисячі двадцять другому році у Сумській області було виявлено триста дев'яносто випадків раку молочної залози. Фахівці наголошують, що у дев'яноста п'яти відсотків пацієнток хвороба лікується на першій стадії. Українка Анна Узлова у дві тисячі чотирнадцятому році також стала пацієнткою онковідділення. Рак молочної залози долав її двічі. Не падати духом і перемогти хворобу Анні допомагала родина.
Я знайшла в себе пухлину в грудях. Через місяць я пішла до лікаря, мені там зробили УЗІ, сказали УЗД і сказали, що все, в принципі, нормально, що це кіста, але пухлина почала боліти. Почала боліти дуже сильно і, мабуть, це мене врятувало, тому що я ще декілька разів зверталась до лікарів, але десь на четвертий візит сказали, що це не кіста і що мені потрібно йти в онкоцентр. Звісно, що величезною підтримкою для мене була моя родина, мій чоловік, мої батьки. Дуже мені, мене підтримувала робота, і це теж так якось мене підтримувало і соціалізувало. Насправді, я не знаю людей, які здаються. Я просто розуміла, що в мене немає іншого вибору, окрім як продовжувати лікуватись і боротися за своє життя.
П'ятеро жінок, які побороли рак, серед них і Анна Узлова, вирішили створити благодійний фонд на підтримку жінок, які стикнулись з захворюванням. Назвали об'єднання Inspiration Family, яке стало фондом підтримки дорослих онкопацієнтів. Анна поділилась, як виникла ідея допомагати іншим боротися з раком та створити благодійну організацію.
Всі пацієнти розуміють, наскільки важко. І, звісно, завжди дуже хочеться щось змінити. Для того, щоб це змінити, треба мати сили і а, треба знайти своїх однодумців. Таким чином, а, я зустріла всіх наших співзасновниць в якийсь момент. Ми створили благодійний фонд. Всі ті а, проблеми, з якими стикаємося, стикалися ми, з якими стикаються зараз онкопацієнти, ми а, намагаємось закрити. А, наприклад, ми, коли до нас звертаються в фонд пацієнти, ми розуміємо, що дуже багато з них не знають свої права і що держава їм багато чого покриває в лікуванні. І одна з наших задач – це розказати пацієнтам про їх права. Ну і далі вже, дивлячись по ситуації, ми допомагаємо їм в залежності від запиту.
Спеціальної профілактики від раку молочної залози на сьогодні не існує. Щоб вчасно виявити пухлину, необхідно регулярно відвідувати гінеколога, робити У З Д молочних залоз та мамографію, зазначає кандидатка медичних наук, асистентка кафедри акушерства, гінекології та планування сім'ї СумДУ Світлана Герасименко.
Симптомами даного захворювання можуть бути болі в молочній залозі, виділення патологічні, кров'янисті, водянисті, збільшення лімфатичних вузлів. Профілактикою раку молочної залози є своєчасне лікування передракових станів молочної залози, мастопатій, своєчасне обстеження у лікаря-гінеколога. Треба зазначити, що при кожному обстеженні у лікаря-гінеколога ми обстежуємо молочну залозу, при виявленні патологічних станів скеровуємо на безкоштовне ультразвукове дослідження. Є велика нагода зараз пройти його, є кабінети чудово обладнані ультразвукової діагностики. Кожна поважаюча себе жінка повинна звернутися до лікаря-гінеколога, пройти обов'язкове профілактичне обстеження раз в рік. Але якщо жінку щось турбує, будь ласка, може звернутися в будь-який час. Ми раді вас бачити.
Варто пам'ятати, що рак – це не вирок. Наука рухається вперед. І сьогодні онкологічні захворювання часто успішно лікуються. Людей, хворих на рак, рятує своєчасна діагностика. За статистикою, дев'яносто відсотків хворих, у яких онкологію виявили на ранній стадії, успішно перемагають хворобу та живуть довгі роки. Бережіть себе та будьте здорові. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.